Доброго квіткового дня! Сьогодні запрошую вас прогулятися по моєму квітучому саду. Це живучка принцеса Надя, гейхера з такими класними листочками. Скоро зацвіте спірея моя, ще одна гейхерка, а це мускарі. Не знаю, на жаль, сорт, на базарі купувала. Яблуня сорту «Слава переможцям» має велику кількість, рясно вона цвіте і рясно родить яблуками. Вазончики з кальцалярією і колеусом. Флокс шиловидний сорту Пінк. Гарно рожевий, такий він почав у мене розростатися, посаджений не дуже давно. Груша сорту Талгарська красуня, вона дуже-дуже рясно вкрита восени найсмачнішими грушами, які я тільки куштувала. А це сорт груші весільна. Вона рожева всередині, дуже-дуже соковита. Така, ви гляньте, скільки на ній квіту. Це дерево саду у мене називається, привите на одному дереві три сорти. Дуже цікава груша. Це яблуня сорту Симиренка. Уявіть собі, навіть на сьогодні вони ще мають гарні смакові властивості і залишились тугенькі, зелені, тобто лежкість в них суперова. Айва дарунок онуку вже зовсім скоро розквітне. Черешня сорту Наполеон, вона вже відквітла. В перший рік у мене будуть ягодки в цьому році на ній. Це моя улюблениця із яблунь Ханей Крісп. Величезні яблука, вони мають величезні квіти, подивіться тільки, як вони в руку вміщуються. І яблука гарної смакової властивості мають.
Яблуня сорту Чемпіон також має дуже рясне цвітіння. Бачите, набагато менші квіточки, ніж у Honey Crisp, і яблука трохи менші, але також мають гарні смакові властивості. У мене їх три дерева чемпіони. Оце має, бачите, такі рожеві квіточки. Ой, яка краса до нас прилетіла. Більш рожеві квіточки це дерево має, а наступні два вони навіть по смаковим якостям трошечки відрізняються. Виходить, не така солодкість в них і трошечки розмір більше, ніж у цієї з рожевими квітами. Це сорт яблуні Сніговий кальвіль. Чекала я на яблуки дуже довго, майже 5 років не було тут плодів, але коли з'явилися, воно того вартувало. Це також сорт Чемпіон, бачите, навіть крона у нього відрізняється від того, що рожевеньким цвіла. Ось ці три деревця я купувала не в розпліднику, а на трасі Чернігів-Київ є село Ягідне, там люди займаються саджанцями, і це саме там було куповано. Смородина сорту Ювілейний Капаня. Дуже врожайний сорт з гарними смаковими якостями. Порічка сорту Рондом має величезні грона. Насолоджуємося весною, цвітінням, миру нашій країні, і нехай рослинки ростуть і радують вас.